Всім привіт! З вами я, Просто Ютубер, і сьогодні у нас буде топ-5 середньобюджетних ігрових телефонів. Перший топ у нас відкриє телефон під назвою Техно, як називайте хочете, Tecno Pova 5. Tecno Pova 5 – це ігровий телефон на 6000 мА, так що вам 100% хватить. Отакий він красунчик. По такій середній статистичній ціні в 7000 гривень. 7800, ну, 899 гривень. Він є на 102, на 128 та 259 гігабайтів.
Я його буду купляти.
Ну, тут є всякі гарантії, і приступимо до характеристик. У нього стоїть 120 герцовий екран. На ньому ви зможете швидко грати у різноманітні ігри. Також у нього якість 2К, ну, по екрані. 6000 мА, так що у вас він просто ніколи не сяде. В нього той процесор Helio G99, це дуже класний процесор. Так, також давайте приступимо. От такий от саме перше місце, самий класний телефон. Давайте приступимо до наступного телефона. Наступний телефон у нас Tecno Spark 10 на 128 ГБ. Є чорний матовий, у нього ціна 4999 гривень, є у різних кольорах. У нього також стоїть 90 герцовий екран. У нього ємкість екрана. Ой, екрана, ємкість батареї 5000 мА. Ну, вам теж витримає. Екран у нього 6 дюймів, так що 6,5 дюймів, так що вам хватить. 8 гігів оперативки, ну, вам 100% хватить. І процесор Helio G88. Отаке, тут є ще NFC, камера 50 мегапікселів, фронтальна 16, але не думаю, що це важно. Ну, для PUBG це дуже бюджетний та класний телефон. Є у різних кольорах, і ціна, як я вже казав, 5000. Ну, отакий от класненький телефон, дуже класненький. Давайте приступимо уже до наступного телефону. Так, і в топ-3 у нас входить мобільний телефон Infinix Hot 30. У нього 90 герцовий екран, 4, 50 мегапікселів камера, отакий він красивенький. Батарея в нього у 5000 мА.
Отакий коштує тільки 5999. От, є в різних кольорах, голубий, чорний, і ціна зовсім не кусається. У нього 2К опять же розрішення, 3G, 2G, також можна докупити карточку у 5G. І у топ-4 у нас входить смартфон M4 Pro, Poco M4 Pro, 512 ГБ, 6008 мА батарея, це вам дуже багато хватить. 500 ГБ оперативної пам'яті, і ціна дуже-дуже маленька. У нього 6,7 дюйма, камера, фронтальна камера 16 мегапікселів. Є жовті кольора, у нього є 4G, у нього процесор. Чекайте, процесор у нього. Чекайте, чекайте, чекайте. Коротше, я не знаю, який в нього процесор до кінця, але вам потягне любі ігри. Вот він такий от. Вот такий от четвертий телефон. Давайте приступимо до топ-5. Зараз я вам показую топ-5. Це в нас Xiaomi Redmi 9 на 64 ГБ. Так, ціна, ну, не дуже маленька. Так, у нього гарантія один рік. Отакий от він красивий. Був опит в мого брата 4 роки, і зараз досі у нього ще цей телефон, він тягне, не лагає, нічого у нього. На ньому 48 мегапікселів, важить, ну, давайте я вам такі характеристики. Можемо показувати на Full HD і також 2К він може показувати. Ну, для нього можуть теж підключатись проводні навушники, тому що у деякого не підключається. У нього 8 ядер. В оцих всіх телефонах, то що я вам показав, було 8 ядер. І на цьому ми з вами будемо закінчувати наш топ-5. Знаю, не дуже красиве відео вийшло, але от таких топ-5 телефонів для PUBG. З вами був я, Просто Ютубер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока!